Вітаю шляхетних телеведучих, вітаю шляхетних глядачів телеканалу «Апостроф».
Дякуємо вам. Чи розділяєте ви таку думку, що Путін боїться українських атак на 9 травня, бо ж може прилетіти, до прикладу, наша трембіта?
Я думаю, не думаю, а переконаний, що мова йде не про мир і навіть не про перемир'я, мова йде про припинення вогню для того, щоб дати Путіну і його кліці відсвяткувати побєдобєсія 9 травня. Тобто він не заморочується, він диктує, нав'язує порядок денний Україні для того, щоб убезпечити своїх фарбованих НКВДистів, які будуть присутні на московських площах і майданах. А власне в цій частині побоювання безумовно є. Ну, але саме головне, він запросив із вісі зла багатьох їхніх очільників для того, щоб вони себе комфортно почували там на кремльовській стіні. Тобто він хоче, щоб убезпечити себе таким чином, і якщо українці вдарять, то обвинуватити Україну в тому, що вона є агресором. Тобто говорити на жертву агресії, що вона агресора, це в порядку денному у Путіна. Чи боїться він цього всього? Та він нічого не боїться, бо йому чхати хотілося на московицький нарід, на всіх інших. По великому рахунку, в нього є ціль, в нього є завдання, в нього є мета окупувати всю Україну і видати це за відновлення так званої схибленої справедливості. І через це він пророкує як пророк, як лідер світу, що от я припиняю, і всі повинні слухатися, сидіти внемліть йому і, власне, зважати тільки на те, що говорить він. Але Трембіта, Нептун і інші наші безпілотники можуть долетіти, в тому числі до Москви. Я переконаний, що нам потрібно серйозно вдарити про такі сакральні цілі Кримському мосту. Якраз на 9 травня, на день, який святкували в тому числі мій батько, в тому числі моїх три дядьки, які воювали в Другій світовій війні і бороли німецький фашизм.
Участь в параді на Червоній площі підтвердили лідери 19 країн, і серед них там є лідер Китаю, Бразилії. І це дійсно означатиме дуже підвищений рівень безпеки. А те, що Сі Цзіньпін їде, це, скажіть, будь ласка, чи може це означати, що Україна все-таки дала обіцянку, можливо, по дипломатичних каналах, що вона не буде бити 9 травня?
Ну, насправді Україна веде себе як цивілізована країна. Всі наші удари, якщо подивитися, які наносяться по території Московії, це або воєнні цілі, тобто фактично ударів по цивільній інфраструктурі відсутні. І я чітко усвідомлюю, що весь цивілізований світ розуміє, чи будуть обіцянки, чи не будуть обіцянки, але Україна бити там, де знаходяться лідери КНР, Бразилії, які також мають бути долучені до справедливого установлення справедливого миру в Україні. Україна не буде, і таких обіцянок навіть не потрібно. Але однозначно посольства цих країн комунікували з Міністерством закордонних справ України, і якісь гарантії чи якісь домовленості обов'язково були, бо такі країни не наражатимуть своїх лідерів на небезпеку.
А як ви думаєте, чому цей затятий русофіл Орбан не приїде? Бо начебто збирався, а в останній момент з'ясувалося, що не їде. Як ви думаєте?
Ну, він, в принципі, як те попандопало. А по великому рахунку, подивіться, Орбан суттєво втрачає сьогодні в самій Угорщині. Фактично, яка би пропаганда велика не була в Угорщині, але опитування дає, що 60% угорців за вступ України в Європейський Союз. Фактично така шалена, шалена пропаганда про те, що Україна зло, Україна це нещастя і так далі, так далі. Україна не діє по відношенню правильно, на їх погляд, до угорської меншини і так далі. Але незважаючи на це все, настрої достатньо хороші. Мер Бухареста, не мер Бухареста, Мадяр, такий політик опозиційний, сьогодні вже і його партія на 15% випереджає партію Фіде Орбана. І по великому рахунку не зважати на це той же Орбан не може. Крім того, достатньо серйозна позиція лідерів Європейського Союзу, в тому числі відсторонення від голосувань Угорщини і багато-багато інших складових. Ми отримаємо в найближчий час канцлера Німеччини Мерца, достатньо потужної людини, яка збирається відродити тевтонський дух в Німеччині і, власне, запобігати, зважати на оцього паяца точно він не збирається. А там Макрон поряд, а там багато-багато інших лідерів, там фон дер Ляйнен.
Там, в принципі, єврокомісар по міжнародним справам естонка, вилетіло прізвище, які не збираються запобігати, зважати на позицію Орбана, який уже не зовсім представляє інтереси більшості угорської нації. Через це він... Ой, і рибку хочеться з'їсти, і кісточкою не подавитися. І по великому рахунку, зваживши такі ризики, скоріш за все, через це він і не їде.
Дуже гарні у вас такі порівняння. До речі, в останню мить відмовився їхати також лідер Індії Моді. Як гадаєте, це просто через індійсько-пакистанську напругу в Кашмірі, чи все-таки він теж побоюється?
Ні, насправді я не думаю, що Моді побоюється. Однозначно є складова якраз конфлікту, індійсько-пакистанського конфлікту, але не забуваємо про те, Ліндсі Грем, який 74 сенатори проголосували за введення 500-відсоткових з 8 травня, наскільки мені не зраджує пам'ять, 500-відсоткових вторичних санкцій по тим, хто буде купувати власне нафту московицьку. І крім того, Індія достатньо серйозний, особливо їхній айтішний сектор, фармацевтика і так далі, працює на ринок Америки. І через це ставити під загрозу благополуччя своєї країни в угоду побєдобєсія, ну, насправді Індія не може собі цього дозволити, і це, мабуть, найбільша складова того, що Моді туди не їде.
А ось були розмови російських ЗМІ, що на парад може приїхати якийсь високопосадовець із США і, можливо, навіть Марко Рубіо. Скажіть, будь ласка, це просто американці видають бажане за реальне, чи справді вони просто може хочуть підіграти самолюбству Путіна?
Ну, особливо після того, як офіційний прес-секретар Білого дому заявила, що США наполовину виходять із статусу посередника в перемовинах між Україною і Московією, тобто вони якось так вийшли, що не вийшли. То зрозуміло, що, в принципі, як мінімум статусу Марка Рубіо точно не буде на цій, в принципі, цьому побєдобєсії. Чи можлива присутність посла? Можлива присутність США, Америки там на цьому так званому параді ряжених. Але дуже високопоставленого посадовця на сьогоднішній день, на 9 травня, точно не передбачається. Мало того, якби Рубіо мав бути присутній, то серйозна підготовка інформаційна До цього йшла. Крім того, в протиріччя цьому йде все-таки відновлення поставок в Україну зброї. Ми пам'ятаємо, що при лідерстві Байдена була виділена достатньо велика сума коштів на воєнну підтримку Україні. Частково вона була призупинена, але останніми днями 50 мільйонів доларів на купівлю зброї, 300 з чимось мільйонів доларів на поставку комплектуючих до F-16. І вже показували засоби масової інформації, що Руслан український перевіз списані F-16 на польські аеродроми, які мають стати донорами для F-16, які працюють на фронті проти Московії. Це все вказує на те, що ще не крен, але по великому рахунку з такого запобігання Віткофа і Трампа перед московитами немає. Я думаю, що Трамп отримав облизня, тому що йому вкрай важливо було на 100 днів показати, що хоч якийсь прорив в зупиненні війни в Україні є. Цього йому паса Путін не дав. Через це така підтримка Путіна навряд чи ймовірна там. Ну, хоча я не виключаю, що любитель Путін Віткофа може чи приватним рейсом, чи ще як поїхати і освятити це побєдобєсія там.
А ось якщо ще повертатися до 9 травня, ось речник Путіна Пєсков заявляв, що на параді будуть представлені їхні герої СВО, іншими словами, вбивці, які вбивають щодня українців. Тобто виходить, що лідери країн будуть, по суті, плескати вбивцям на цьому параді.
Насправді так. Насправді на сьогоднішній день нам потрібно суттєво посилювати інформаційні впливи на Заході і по всьому світу. От сьогодні подивіться, ми маємо там Фрідом, ми маємо Дом, Московорот і канали, які інформують незрозуміло кого. Але ми не маємо жодного телеканалу українського англійською мовою, яка б доносила позицію України, хто ж ворог. Сьогодні немає, тобто соціальні мережі, як тільки ти вживаєш слово рашизм, тебе відразу блокують. Але фактично фашизм і рашизм – поняття тотожні. І, власне, на сьогоднішній день в Україні має бути гасло: перемогли фашизм, переможемо і рашизм. І сьогодні такої серйозної політики, позиції відсутня в інформаційній складові. Ми пам'ятаємо, що у війни сьогодні ведуться гібридні, і не тільки зброєю, а інформаційні впливи якраз є надважливими. І той, хто формує інформаційний порядок денний, виграє в цій гібридній війні. Нам вкрай потрібно сформувати Не обожнювання когось, не працювати на якусь особу в Україні, а працювати на український інтерес і доносити українську позицію до всього світу. Ми провалюємо оці <clears throat> всі інформаційні речі, особливо на Заході. Слава Богу, європейці чітко усвідомлюють, <coughs> що Україна – це єдина країна, яка може зупинити рашизм на їхніх кордонах. В зв'язку з цим настрої в їхніх суспільствах достатньо позитивні до України. Якщо сьогодні понад 60% в Німеччині, в Франції, в інших країнах чітко розуміють, вони не підтримують не так Україну, як те, що по їхніх державах не стріляли московити. І для них потрібно мінімум 2-5 років для підготовки протистояння московицькій навалі. І через це, в тому числі, політичний істеблішмент, еліта наших партнерів із Західної Європи, ну, можливо, крім Словаччини і Угорщини, спроектована на підтримку України. Це є, але не тому, що хтось про щось з кимось домовився. Мотивація в наших європейських партнерів, поки б'ється Україна, по їхніх країнах не пуляють ракети. І Україна, українці – це надважливі для наших європейських партнерів. Давайте згадаємо, прем'єр-міністр Стармер запропонував сформувати сили оборони в об'ємі 45 тисяч, при тому сказав, що 20 тисяч готові дати британці, а 25 тисяч вся Європа. В кінці кінців вийшли, що по всій Європі з Британією максимум 25 тисяч можуть сформувати сили оборони. Тобто це ще раз підтверджує знаковість, значущість української нації, української пасіонарної частини української нації і воїнів, які стоять на сторожі не лише України, але миру і спокою, і благополуччя в Західній Європі.
Павло Іванович, я вам дуже дякую за ваші думки. Нашим глядачам нагадую, з нами на зв'язку був Павло Жебрівський, політик, громадський діяч, президент військово-цивільної спілки «Бойове братерство України». Дякую вам.